Вітаю усіх глядачів. Сьогодні говоримо про відповідальність за колабораціонізм. Така відповідальність у нашому законодавстві була посилена у квітні місяці цього року. Відповідно до Кримінального кодексу України було внесено зміни та доповнено його статтями сто одинадцятою з позначкою один та сто одинадцятою з позначкою два. Перша стаття передбачає відповідальність за вчинення інформаційно-розповсюджувальних робіт або дій, які сприяють підтримці тих дій, а саме збройної агресії Росії проти України. Крім того, диспозиція цієї статті містить і ем, відповідальність за е, дії, коли або здійснюються публічні заклики посадовими особами щодо підтримки дій Росії проти України, або е, безпосередньо відбувається у інформаційному полі розповсюдження інформації про те, що Росія не здійснює жодної агресії з приводу української держави, ну або безпосередньо розповсюдження в соціальних мережах чи засобах масової інформації на підтримку таких дій. Відповідальність за ці дії карається позбавленням волі строком від п'яти до семи років. Крім того, ще одною санкцією обмежувальною у нас виступає позбавлення права обіймати певні посади від п'яти до десяти років. Якщо ми говоримо про статтю сто одинадцять з позначкою два, то вона передбачає відповідальність за вчинення дій, які спрямовані на підтримку держави-агресора і вчиняються як громадянином України, так і іноземцем або особою без громадянства. Ці дії повинні виражатися або у фінансуванні, або у передачі інформації посадовими чи службовими особами про ситуацію, яка відбувається в Україні, або відбувається розголошення конфіденційної інформації. Крім того, також засуджуються дії та караються і визнаються колаборантськими ті дії, які стосуються передачі та розкриття інформації щодо ем, безпосередньо виконання мобілізаційних завдань, щодо перевезення гуманітарних вантажів та їх розповсюдження і передачу на територію України. Така діяльність буде визнаватися колабораціоністською діяльністю і відповідальність за неї передбачена у вигляді позбавлення волі строком від семи до дванадцяти років. Крім того, також додатковою санкцією у цій статті виступає позбавлення права обіймати будь-які посади, тобто в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування, також від семи до дванадцяти років. Особливу увагу звертаю також на те, що диспозиція цієї статті містить і заборону на обіймання посад в незаконно утворених органах Російської Федерації або незаконної військової адміністрації також Російських Федерацій. Це, як правило, стосується окупованих територій.
які сьогодні, відповідно, на території України ми маємо. Також безпосередньо здійснення публічних заходів, мітингів, страйків на підтримку Російської Федерації на цих територіях будуть засуджуватись і визнаватися колабораціоністською діяльністю. Санкція така ж сама – від семи до дванадцяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати відповідні посади на той самий строк. Тому будьте свідомими, адже у нас є можливість викривати таких людей і сповіщати про них на гарячій лінії Кабінету міністрів або Міністерства оборони України, або Служби безпеки України. Будьмо свідомими, і все буде Україна. До нових зустрічей!